В Нікополі з 12 грудня через масовану хакерську атаку не працює ані зв'язок, ані інтернет від компанії «Київстар». Це значно вплинуло на деякі аспекти життя нікопольців, зокрема навчальний процес. Багато викладачів та школярів просто не змогли під'єднатися до уроків, тому опановувати матеріал довелося самостійно. Сьогодні ж вчителі, які мають вдома проблеми з мережею, прийшли до гімназії.
Ось сьогодні я прийшла до школи. У мене теж проблема з інтернетом, постійні перебої, постійно вибиває інтернет. І я прийшла до школи працювати в школі. Дуже багато учнів не змогли приєднатися, якщо на уроці от п'ятий клас 18 учнів виходить, то вчора десь учнів 8, і то десь на 25-й хвилині намагалися зайти, але їх постійно вибивало.
На щастя, стабільно працює гаряча лінія міської ради. Окрім номера «Київстар», тут є «Водафон» та «Лайф», а також стаціонарний телефон. Тож дзвінки зі зверненнями приймаються в звичному режимі.
На роботу воно не вплинуло, так як у нас три номера телефонів, за якими наші громадяни міста мають можливість подзвонити. Так, один із них – це «Київстар», але два телефони вони у нас працюють, тому мешканці міста можуть подзвонити, можуть вирішити свої питання, отримати інформацію або роз'яснення. У нас один телефон стаціонарний, він працює з 9 години чи 7 години ранку до 19 години вечора. І один телефон у нас стільниковий, він працює цілодобово, тобто на прийом усних звернень громадян це ніяким чином не вплинуло.
А от в деяких магазинах мережі «Водафон» справжній ажіотаж. Люди від учора стоять у чергах, аби купити стартові пакети для себе та рідних. За словами консультанта, тільки завчора продали нових сім-карт майже у 3 рази більше, ніж у звичайний день.
Ажіотаж дуже великий, дуже замітний, дуже багато людей залишились без зв'язку. Ось, тобто в рази стали більші запити на сім-карти. Якщо раніше було там, ну, до 10 стартових пакетів за день, то зараз мінімум 10 іде стартових пакетів в день. Ось там деяких взагалі там 30 і більше.
За попередніми розрахунками спеціалістів компанії «Київстар», 13 грудня планується відновлення фіксованого інтернету для домогосподарств та розпочато запуск мобільного зв'язку та інтернету.